Зараз підійшли до досить стійкої форми, можливо, найстійкішої з столових на моєму винограднику. Для нас це головне, щоб достиг урожай і визріла лоза. Але я не обробляв ними навмисно для чистоти експерименту і саме для того, щоб могти для вас в кінці сезону зняти таке відео. Експеримент був такий в мене, і я вважаю, що він повністю вдалий. Бо я тепер знаю більш-менш, що собою являє кожен сорт. Тому бачите зразу різниця. Закріплене листя і отут не закріплене листя, зовсім його нема. От. Сьогодні буде такий нестандартний ролик. Ми поговоримо про те, як кущі столового винограду пережили хвороби і цілий сезон при тільки трьох обробках. Була обробка по п'ятому листочку до цвітіння і після цвітіння, ну там після цвітіння така суміщена з обробкою по гороху. Тобто після цвітіння я там навіть також давав великий інтервал. Три обробки було. І там якась одна по пізніх сортах невеличка обробка біопрепаратом і таким препаратом з маленьким терміном очікування. Переважно це були хорус і свіч, але суто по гронах. По листю працювало тільки три обробки. Можу сказати, що багато кущів мене задовільнили. Навіть не в плані того, як вони самі, тобто хворобу пережили, а в тому, як вони вигодували урожай і визріла лоза. Бо тому що для нас це головне, щоб достиг урожай і визріла лоза. Навіть якщо там вже під кінець сезону, от як маємо зараз жовтень, опаде листя, чи воно буде отаке побите трішки, для нас абсолютно не має це значення. Для нас має значення визрівання лози, урожай і в деякій мірі також біологічність продукту, який ми вирощуємо. Тому що набагато приємніше все-таки їсти виноград, який був оброблений мало. Давайте перейдемо до сортів. В мене тут молодий кущ подарунку Запоріжжю, старий сорт, багато хто вже з ним прощається, але я вирішив таки його попробувати. В мене повністю достиг, там знизу сигналка. І от прошу звернути увагу на стійкість до хвороб при трьох обробках. Деякий листок от навіть непогано себе показує. Хоча можна придивитись, тут є і такі ознаки оїдіуму, це листовий оїдіум, от таке, це не мільдью, це листовий оїдіум саме. Тут де-не-де, оце, напевно, мільдью буде, таке скручений листок є, але, розумієте, урожай визрів. Лоза повністю визріла аж от до тонкого місця. Тобто можна, в принципі, в мене вирощувати подарунок Запоріжжю тільки при трьох обробках. Рухаємось далі. Наступний, бачите, фаєтон. Також лоза визріла, урожай визрів повністю.
Деякий лист ще є, хоча в нас сьогодні вже 11 жовтня, лист деякий ще живий. Зелений, от, ну, непоганий лист, мені подобається. Бачите, також є де-не-де оїдіум, отаке, це оїдіум, такі чорні крапочки на листю, це оїдіум, все. Хто не бачив, хто не знає, от так виглядає листовий оїдіум. І тут де-не-де також оїдіум, бачите, на молодих листках. Лозового оїдіуму у мене так нема так багато, але де-не-де все одно трапляється. Переважно листовий тільки. Він не такий небезпечний, як, наприклад, мільдью, але все-таки неприємно. Гляньте, отак тримає хворобу фаєтон. Досить непогано себе показав цього сезону. Тут маємо технічний сорт винограду лівадійський чорний, також вразився, але урожай визрів, лоза визріла. Рухаємось далі. Оце перед собою ви бачите ланселот, досить перевірений також вже сорт чи форма. Лоза визріла, урожай витягнув, є ураження, звісно, що листя, але все-таки ще щось зелене. І він повністю підготувався до зими, тому при трьох обробках можна вирощувати. Наступний тут подарунок Ірині. Деякий лист ще дуже добре виглядає, практично як влітку. От. Навіть хлорофіл не всюди знищився, бо це те, що ви тут бачите, це частково хвороба, але в деякій мірі оце вже ознака осені, це вже руйнування хлорофілу. <laughs> Не думайте, що це якийсь хлороз і так далі. Це вже хлорофіл просто від браку сонця. Виснажується і руйнується. От тут навіть маємо такі досить молоді листя на подарунку Ірині. Бачите, оце при трьох обробках він так тримає. Ні знизу, ні зверху, пасинковий листок. Непогано. Досить непогано. Подарунок Ірині тримає. І тут маємо трішки ураження. Є оїдіум, є мільдью, де-не-де, але не страшно. <laughs> Страшно тут буде вже, наприклад, на Атосі в нас. По сусідству біля подарунку Ірині маємо в нас Атос. <laughs> Ситуація тут набагато страшніша, плачевніша. Хоча, якщо взяти загальну картину, значення для нас це абсолютно ніякого немає. Лоза визріла, урожай визрів ще на початок серпня, в середині серпня вже все було повністю готове. Але, як бачите, Атос все-таки хвороб не тримає. От. Бачите, лоза вже ніби після приморозку, хоча в нас приморозків не було. Сильне ураження тут є і мільдью, і оїдіумом на купу, але значення це не має. Хоча майте на увазі, що Атос буде набагато мати меншу стійкість до хвороб. Досить сильно побитий оїдіумом листовим, але лоза визріла, урожай був, ну, ягода дуже велика, самі знаєте, напевно. І от де-не-де навіть лозовий оїдіум є. Але все-таки урожай визрів, лоза визріла. При трьох обробках на крайняк можна. Можна. Також ці кущі, що ви тут бачите, вони в кінці сезону не оброблялися біопрепаратами. Хоча в мене біопрепарати були, і розуміння того, як з ним працювати, є. Але я не обробляв ними навмисно для чистоти експерименту і саме для того, щоб могти для вас в кінці сезону зняти таке відео. Далі бачите, цитронний магарача.
Вразився тут мільдью. Бачите, мільдью, оце мільдью. Оїдіумом не так сильно, але де-не-де є листовий оїдіум також. Хоча все визріло повністю, кущ готовий до зими. При трьох обробках можна вирощувати. Наступний кущ – це в нас преображення. Всі хвороби як по списку, бачите, мільдью, точніше оїдіум досить сильний, оце чорний такий. Мільдью також. Але лоза визріла і урожай був готовий на кінець серпня повністю увесь, навіть пасинковий урожай. Де-не-де ще є такий, якась ягідка, але, ну, я ж кажу, в пріоритеті в нас є підготовка до зими і визрівання урожаю. Зараз підійшли до досить стійкої форми, можливо, найстійкішої з столових на моєму винограднику, це пам'яті Смольнікова. Ну, форма, якби не її жіноча квітка і можливе погане запилення, це був би просто фаворит, ідеальний виноград. І дозріває досить, ну, не так рано, але досить рано на початок середину вересня. Плюс лежить цілу зиму, дуже добре лежить аж до лютого. І подивіться, що в нього з листком після трьох обробок. Є, звісно, ураження, так, от, оїдіум є, і мільдью є, але який відсоток? Гляньте. От. Де-не-де листок повністю живий, от ніби літо. Подивіться, ні з іншого боку нічого абсолютно. Остання обробка тут була 14 липня. І лоза, гляньте, який діаметр лози, повністю весь урожай вигодував. Гляньте, що воно витворяє з лозою в моїх умовах. Це просто нечуваний результат. От лоза визріла. Остання ланка і те дозріває. Бачите, це вже повністю от у нас готове. Навіть листки, які жодного разу не оброблялися, бо ці листки зверху на звисаючому прирості тут 100% виросли після останньої обробки, і ті тримаються. Хоча це досить велика рідкість, зараз про це ще поговоримо. Маємо далі тут наступний у нас байконур, досить молодий ще кущик. Середній результат, непогано, урожай витягнув, лоза визріла. Байконур можна вирощувати при трьох обробках спокійно, абсолютно, от навіть де-не-де от є ще звисаючий приріст, досить зелений, хоча є деякий листовий оїдіум. Наступний у нас тут Рембо, або Рембо, хто як його називає. Також стійкість на рівні з, в мене принаймні на рівні з байконуром, на рівні з сортами з середньою стійкістю до хвороб. Є, звісно, що оїдіум, і мільдью є, все є. Але лоза повністю дозріла, урожай визрів повністю на середину серпня. До кінця серпня навіть пасинковий урожай підіспів вже. Лоза визріває, бачите, також майже як, практично майже до самого кінця, вона ще встигне дозріти аж до от сюди.
І не знаю, можна вирощувати з трьома обробками, навіть у нас тут на заході. Повністю себе все виправдовує. І також навіть, от, як бачите, пасинки, які, напевно, також нічим не оброблялися, все одно дожили до жовтня аж. Підходимо тепер до досить популярної форми, досить відомої форми. Форми, яка мені також подобається, це Каталонія, але в неї є дуже великий мінус. Незважаючи на досить непогану стійкість до хвороб, бачите, є ураження, звісно, що, але при трьох обробках навіть деякий лист більш-менш цілий. Непогано тримається. Величезний в нього є жирнючий мінус, незважаючи на все. Сміхотворне визрівання лози. При маленькому навантаженні і пагонами, і урожаєм, і відсутності практично жирування пагонів. Тут, ну я не знаю, чи тут є десь пів метра нормально визрілої лози на середину жовтня вже? Нема. От міжвузля тут більш-менш повизрівало на Каталонії, але самі вузли, вони трав'янисті. От, прошу, дивіться, вони просто трав'янисті. Якби зараз, у нас 2 дні тому мав бути заморозок досить серйозний, минув, не було його. Але якби він був, я навіть не знаю, як я цей кущ би обрізав. Хоча проводились і підживлення, і калієм, і позакореневий, і під корінь. І збалансовано давалось все протягом року. І все одно лоза тут визріває дуже погано. Я не знаю. Обіцяю ще декілька теплих днів, але чи вона все-таки визріє хоча б якось мінімально нормально? Я не знаю, чи це буде. Але стійкість до хвороб задовільна. Маємо мою далі улюблену за смаком форму з мускатних. Зразу обмовлю, з мускатних, це Хелена. Стійкість до хвороб середня нижча за середню. Бачите, лист побитий переважно оїдіумом. А може і не переважно. Певно, на рівні оїдіум і мільдью. Отут маємо оїдіум, бачите, який чорний, листовий оїдіум. І це також попечене все мільдью, отут мільдью. Ну, така середня стійкість до хвороб. При трьох обробках не бажано вирощувати. Четверту треба дати. Хоча досить ранній на початок середину серпня вже достигає. Треба якимись легкими препаратами дати четверту обробку. Але лоза непогано визріває. Досить непогано, як бачите, практично аж до тонкого отут. Бачите, все визріває. Незважаючи на ураження, незважаючи на досить велике тут було навантаження, лоза визріває. І в принципі, якщо хочете більш такого менш екологічного урожаю, можна вирощувати і при трьох обробках. Тому що, як я вже казав, пріоритет у нас що? Урожай і визрівання. А це тут є однозначно.
Підійшли до дуже популярної форми винограду. Рання, дуже рання, але не ультрарання. Десь в наших умовах Львівська область це десь 10 серпня, може навіть швидше в хороший рік. Але переважно 10-20 серпня, повністю готовий вже, зі всім. Пам'яті учителя. <laughs> Як бачите, він ніби після заморозку, хоча заморозку у нас не було ще, листя злетіло. Тому що при трьох обробках <laughs> чіпає все. Чіпає і мільдью тут, і оїдіум тут. Бачите, на купу все, <laughs> от тут комплекс, бачите? Що означає не обробляти виноград? Експеримент був такий в мене, і я вважаю, що він повністю вдалий. Бо я тепер знаю більш-менш, що собою являє кожен сорт. Я це все також ще знімлю на камеру, переважно для себе, щоб мати документальне бачення, як воно більш-менш все виглядає. І також поділюся з вами з радістю цим знанням. Мало того, що <laughs> пам'ять вчителя хапає хвороби по листю, він ще й досить сильно підхопив у мене лозовий оїдіум. Бачите? І навіть деякі, от гляньте, навіть деякі грона тут навіть ще ягода більш-менш нормальна є, зав'ялена вже, давно перейшов. Бачите, деякі грона навіть отут, навіть на гронах оїдіум пішов, і через це зіпсувалось 10% урожаю, напевно, десь плюс-мінус. Отак виглядає пам'ять учителя при трьох обробках. Для нього однозначно замало. Якщо ви працюєте на урожай, на ягоду для збуту, але для себе можна і при трьох обробках вирощувати. Чому? Та тому, що урожай дозрів, був солодкий, ми його з'їли, і визріла лоза. Лоза визріває надзвичайно рано і досить далеко визріває. Бачите, тут практично визріло все, що нам потрібно. Далі воно вже визрівати навіть не буде. І навіть би не визріло, якби були листки, і якби було тепло аж до самого листопада, воно б все одно не визріло. Вже що мало визріти, то й визріло. Тому, якщо для себе, можуть бути і три обробки. Але якщо хочете ідеальний стан урожаю, потрібна і четверта. Хоча надранній, точніше, дуже ранній сорт винограду. Як можна вийти з положення з пам'яті вчителя? Тут можна зібрати урожай в серпні і тоді обробити ще раз. Вже після збору урожаю, щоб закріпити листя, щоб вже не було хвороб. Тоді він вам протягне набагато краще. Ну тут так, як кому більше подобається. Наступний кущ – це старий перевірений сорт Лора або Флора, занесений вже в нас в реєстр як Флора. Стійкість до хвороб середня вища за середню. Гляньте, от, листя непогано виглядає при трьох обробках, досить непогано, деяке навіть ще повністю живе.
Але все-таки підхопило оїдіум. Точніше, <laughs> що я говорю, мільдью, бачите, підхопило. Хоча зазначається, що цей сорт вразливий до оїдіуму саме, але я цього не помітив. Не помітив ні по лозі, ні по листю і ні по урожаю. Щоб він мав якусь там підвищену чутливість до оїдіуму. Навпаки, я б сказав, що він нижче за середню в мене чутливий до оїдіуму. От бачите, є оїдіум, але зовсім незначне ураження цією хворобою. Плюс урожай дозрів досить рано, дуже солодкий, повністю все витягнув, лоза визріла. От, маємо приклад до тонких, ще майже отут же, це вже і так не буде визрівати, це вже все. Воно вже аж підсохло, це не буде нічого з цього. От вона вже визріла так, як мала визрівати. У мене лору, флору можна обробляти 3 рази і ні за що не переживати. І хоча, якщо хтось пам'ятає, 2023 рік, у нас тут на заході, якщо ви знаєте, якщо ви тут живете, був досить дощовий червень, холодний, і досить дощовий такий теплий, але дощовий липень. Серпень вже був сухий і вересень був також сухий. Йдемо далі. Перед вами Велес, і хочу сказати, що тут дуже дається в знаки, чи листя закріплене було обробками, чи не закріплене. Маєте контраст одразу. Знизу листок, бачите? Ну, такий побитий трохи, але деякий нормальний навіть є, більш-менш. От, навіть досить непоганий на жовтень. Листок, який був, оброблявся принаймні 2 рази. Далі маємо вище, який листок оброблявся 3 рази. Ну, він не оброблявся 3 рази, бо він пізніше виріс. Ну, хоча б, скажімо, раз обробився він принаймні. І листок, який швидше за все не оброблявся жодного разу, його просто нема. Тому бачите зразу різниця. Закріплене листя і отут не закріплене листя, зовсім його нема. От. Але Велес дозріває непогано. Лоза тут визріває також дуже добре. Єдиний мінус цього сорту – це розтріскування ягід, але це зовсім не про... Ну, до цього ролика абсолютно немає ніякого відношення. Можна вирощувати при 3 обробках. Можна, навіть незважаючи на те, що <laughs> звисаючий приріст йде гуляти, але ну, його можна вирощувати при 3 обробках, якщо навіть говорити чи для себе, чи для продажу, немає значення. По гронах оїдіуму не було. Майже десь там одне гроно буквально підхопило оїдіум. Далі маємо ще один байканур. Оце мій старший кущ байканура. Тут маємо 7 погонних метрів, по 3,5 метри на кожну площину шпалери. Байканур мені подобається, вище за середній сорт по всьому, навіть до високих показників дотягує.
Підхопив де-не-де оїдіум, підхопив де-не-де мільдью, але абсолютно це ні на чому не позначилось. Урожай витягнув. Тут десь, певно, 15 кг і там десь 15 кг, на кущ було 30 кг урожаю. Лоза от, до аж сюди визріла. Бачите? Звисаючий приріст, тут навіть непогана та от частина звисаючого приросту, якщо брати навіть на розмноження. При трьох обробках можна сміло вирощувати. Сміливо. Якщо нормально підійти до препаратів. Я в цьому відео не згадую жодних виробників, жодних препаратів, ні схем обробок. Все можете переглянути, все є на каналі. Тут ми говоримо суто про результат, про обробки такими досить потужними або середньопотужними препаратами. Байконур. Хороший, хороший сорт, нема що казати. Вікторія, як бачите, вона практично при трьох обробках дуже добре себе показує. Лист майже чистий, лоза визріла, урожай був непоганий, морозостійкість тут дуже велика. Цього року не укривався. Якби не його розтріскування, був би просто ідеальний сорт. Але скажу, що розтріскується не на всіх ґрунтах і не всі роки. Якщо для себе можна пробувати вирощувати, я ж кажу, неукривний, стійкий. Якщо зробити так, щоб не тріскав, ідеальний просто сорт. Мускатний, смачний, нема що казати. І на кінець, щоб не затягувати відео, розкажу ще про досить популярний сорт. Називається Талісман, отут маємо його лист. При трьох обробках можна вирощувати сміло. Урожай визрів, набрав цукру, він лежить дуже добре. Стійкість до хвороб вища за середню або навіть висока. Як бачите, деякий лист абсолютно не уражений, але є також часткове ураження і мільдью, і оїдіуму, також на купу. Тут маємо лист, який не оброблявся. Бачите? Є ураження все-таки, але ну, яке для нас це має значення? Якщо урожай визрів і лоза визріла повністю, от його лоза, і визріла аж от до самих згинів. Тому отут також можна дуже добре побачити, як визріває лоза на талісмані. От. Тому, ну що сказати, можна вирощувати. Багато сортів, особливо мої фаворити пам'яті Смольнікова Талісман, якщо по стійкості, Вікторія і Байконур, ну і деякі там інші. Тому, <laughs> якщо вам сподобалось таке відео, такий формат відео, пишіть коментарі про це. Дякую за увагу. Побачимось.